Привіт, народ! Сьогодні будемо торгувати одну, певно, з найцікавіших, найгарячіших тачок, які доводилося і мені торгувати. Це Tesla Model X 2017 року. Непроста Tesla P100D, як бачите тут на шильдику. Крім того, тут активований з моменту продажі режим Ludicrous. Це режим найшвидшої Tesla, який доступний для S і для Model X. І встановлюється за додаткову оплату. І також це тачка, в якій сам господар сказав, ось тут пише, що тут встановлено абсолютно все, що було доступно на момент продажу цього автомобіля. Тобто в 2017 році всі опції, які були для Model X, вони тут присутні. Коротше, це саме заряджена Model X з усіх можливих на 17 рік. Так що будемо торгувати. Гаряча, гаряча пора пішла. Тобто у нас йде от сьомий номер, він фаворит, вже давно торгується за неї, дивиться он з 280 тисяч. Ну і сьогодні буде гаряче. Ми хочемо торгувати для нашого клієнта максимальну ставку 460, поки що те, що ми погодили. Ну і далі будемо дивитись, можливо, ще щось трошки піднімемо. Машина дійсно гарна. Просто супер виглядає на цих темних турбінах. Це 22 диски на ній, щоб ви розуміли. Ну, просто вогонь тачка. Я думаю, що це самий модний автомобіль буде 17-го року в Україні, якщо вона приїде. Побачимо. Ну що, вперед. Ще трохи прочитаю про цей автомобіль, щоб ви розуміли. Автомобіль поставляється в дуже гарному кольорі Obsedian Black Metallic, якого більше немає на ринку, також в чорному салоні з карбоновими деталями. Він поставляється з повним автопілотом, можливість повного автоматичного керування. Це один з останніх P100D, що поставляється з сидінним салоном із натуральної шкіри. Було тільки два власника автомобіля, і по кузову тільки дві маленькі вм'ятини, вона ціла не фарбована. Ну, максимально, зазвичай, таку інтригу закрутили стосовно цього автомобіля. Думаю, за нього будуть битися жарко. Побачимо. Поки що не вступали ми в битву. Бачимо, активно торгуються 7 і 9 номера. Ми поки що постоїмо, подивимося, що з цього виходить. У нас вже тут почалась жара, 411 тисяч поточна ставка. 409, перепрошую. 411 наступний крок. Як бачите, ми війшли в торги активно, давимо.
Впевнено ставимо, побачимо, чи вистачить нашого бюджету на те, щоб задавити конкурентів і забрати цю мрію в Україну. Ну і що, вітаю, це просто щось неможливе. Ми виграли за 409 тисяч. Ну, я не вірю, що віддадуть за ці гроші, але це, в принципі, це крутий успіх. 409 тисяч для цієї автомобіль. Ну, дуже солодка ціна. Якщо нам вдасться його хоча б до 450 виторгувати в продавця, я думаю, що це буде дуже вигідна покупка для клієнта. Окей, дякую всім за увагу. І чекаємо, яке буде продовження цього трилера.